Щоб якісно затекстурити модель, потрібно зробити розгортку. Unwrap модифікатор один з найскладніших в 3dsMAX. В ньому дуже багато кнопок. Я зробив короткі відео, які пояснюють, як ми працюємо з якою функцією і саме з нашими моделями, що ми маємо натиснути, щоб отримати якісний результат, як розгладити розгортку, як масштабувати її, щільність нашої текстури, що таке P P I, індекси і розміри. Після того, як ви почнете швидко робити розгортки, час на підготування моделі скоротиться, а це пришвидшить наповнення вашої бази моделей. Це є шлях до ефективності. Ефективність роботи на маркетплейсі – це є наша мета. Чим швидше набираємо критичну масу моделей, тим швидше починаємо отримувати постійний заробіток, постійні виплати з маркетплейсів.